Є стара японська легенда. Коли людина йде в небеса, Бог, щоб вона не сумувала, дарує їй віконце, в яке видно її рідних і друзів. На віконечку стоїть в горщику квітка, і до гілочки прив'язаний дзвіночок. Коли хтось згадує людину, дзвонить дзвіночок. Коли говорить про неї хороші слова, світить сонце, а коли за неї плачуть, йде дощ, і квітка зростає, радуючи небожителя. У перші дні часто дзвенить дзвіночок. Чутно добрі слова. Люди плачуть, шкодуючи про її відхід у вічність. Але з часом дзвіночок все рідше дзвонить, сонце не заглядає в вікно, мало дощів і квітка пропадає. Тому у кожного має бути любляче серце, яке згадає, скаже ніжні слова, попросить зі сльозами Бога, щоб душа не петляла у темряві. Нехай усім, хто пішов у захмарну далечінь, буде спокійно. Нехай задзвенить дзвіночок, нехай цвіте квітка. Царство небесне всім рідним і близьким, які залишили нас, і світла пам'ять. Поки ми їх пам'ятаємо, вони серед нас.
Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі скриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця. Ліхтарики запалені серцями і посмішками наших поколінь, палають до кінця і до нестями, кидаючи від себе теплу тінь.
І вогник цей в душі буде горіти,
М, давати блиску до твоїх очей. Ліхтарики запалюють нам світло, щоб бачити людей серед людей. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься ми з тобою, Україно, разом До кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україна, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.